Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 5 січня і поговоримо, звісно, про те, про що ходили розмови, але не надто вірилося. А, власне, про звільнення Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України. Чому це відбулося, яка головна причина, до чого це призведе і що взагалі відбувається? От в цьому будемо розбиратися, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо зараз для YouTube. Дякую. Отже, президент Володимир Зеленський зранку заявив, що він подякував Василю Малюку за бойову роботу і запропонував зосередитися саме на такій роботі. Паралельно він обговорив також кандидатури, щоб обрати нового главу СБУ. Зеленський зазначив, що має бути більше українських асиметричних операцій проти окупанта і Російської держави, більше наших сильних результатів знищення ворога. І Василь Васильович вміє це найкраще, і саме цим продовжує займатися в системі Служби безпеки України. Малюк, судячи з усього, сам написав заяву на звільнення, на відставку, хоча до цього ходили розмови, що він відмовився це робити і ледь не запропонував президенту винести це питання у Верховну Раду. А я нагадаю, що на відміну від очільника Офісу президента або якихось інших посад, на цю посаду потрібні голоси Верховної Ради, як за призначення, так і, власне, за зняття. Але Малюк, як повідомили журналісти «Української правди», вирішив не йти на таку конфронтацію з главою держави, розуміючи, що цього тільки порадіє ворог, і вирішив все зробити в такий достатньо красивий, так би мовити, спосіб. Малюк написав пост, сказав, що йде з посади голови Служби безпеки, залишається в системі СБУ реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Також він сказав, що сильна і сучасна спецслужба – це запорука безпеки нашої держави, ну і на це спрямовані зміни, які впроваджує президент України в сфері оборони, і він йому за це дякує. Подякував колективу СБУ, ну, тобто пішов дуже красиво і зробив ті заяви, які, мабуть, від нього всі і очікували. Тут можна згадати, чим взагалі запам'ятався нам Василь Малюк на посаді глави СБУ. Тут і спецоперація «Павутина», коли був уражений 41 літак стратегічної авіації Російської Федерації, 3 удари по Кримському мосту і винайдення і активне і ефективне використання морських дронів Sea Baby, і 14 російських кораблів попали під їх удари. І такі неприємні історії для українських колаборантів або російських пропагандистів, які з ними траплялися, в тому числі на території Російської Федерації. Ліквідація 128 агентурних мереж, 3800 підозр в державній зраді, Атаки, удари по нафтовій інфраструктурі Російської Федерації, операції проти агентів ФСБ в рясах, ну, які перебували в Російській православній церкві. Коротше кажучи, дуже багато таких речей, і, ну, по великому рахунку в нас не було жодного очільника СБУ, який міг би похвалитися такими результатами. Замінив його, принаймні тимчасово, Євген Хмара, це начальник Центру спецоперацій А Служби безпеки України. Зеленський з ним зустрівся, поговорив і, ну, доручив йому поки виконувати обов'язки глави СБУ. Що цікаво, повідомив про це навіть не Зеленський, а повідомив про це його радник з комунікації Литвин. Ну, от така історія, яка викликає дуже багато питань, на які дуже мало відповідей, а головне слово, яке винесено в заголовок нашого відео, нахіба? Тобто, навіщо було це взагалі робити, якщо Малюк дуже ефективна людина на посаді і людина, яка знає, як протидіяти, причому асиметрично, що дуже важливо, враховуючи наші можливості і ресурси, агресії Російської Федерації. Але Зеленський зробив те, що зробив, і було вже помітно, що для нього це ледь не питання принципу стало. Чому? Тому що коли за Малюка почали вписуватися, так би мовити, різні військові, громадські діячі, експерти, журналісти і так далі, Зеленський якось хворобливо на це відреагував і, відповідаючи на відповідне питання журналістки, сказав, що це моє право, і я буду це робити. Ну, воно трохи, знаєте, схоже на Людовика XIV, короля сонця, да, який казав, держава – це я, але в даному конкретному випадку це звучить не надто красиво і не дуже логічно. Є ще один цікавий момент, це безпосередньо Верховна Рада. Тому що може бути весела історія, реально весела, якщо там не знайдуть необхідну кількість голосів за те, щоб просто звільнити Малюка. Я вже мовчу про те, щоб призначити когось нового. Чи відбудеться це? Ну, подивимося, тому що це черговий шанс для парламенту, мабуть, повернути свою суб'єктність, але я думаю, що домовляться, а точніше переконають представників монобільшості все ж таки за це рішення проголосувати. Тим більше, що Малюк, треба віддати йому належне, він, ну, заявивши практично про те, що сам іде, він, ну, прибрав цю конфліктну ситуацію, він дуже мудро в цьому моменті поступив, я б сказав так, по-державницьки, тому що можна було, звісно, впертися і подивитися, як взагалі ситуація тоді буде розвиватися, але він на цю конфронтацію не пішов. Тому з великою ймовірністю депутати проголосують, можливо, викличуть, взагалі повинні його навіть викликати до парламенту, але тут було би чесно, мабуть, і справедливо навіть влаштувати йому певну овацію. Але нас більше цікавить така підкилимна гра, да? Взагалі, чому це відбулося і навіщо Зеленський робить такі, ну, нелогічні і навіть абсурдні кадрові ротації. Тут є кілька моментів, про ці моменти вже писали і окремі журналісти, спробуємо все це узагальнити, ну і додати якихось нових думок з цього приводу. Багато хто згадував про те, що В послабленні Малюка, ну тобто зняття його в посаді, був зацікавлений новий очільник Офісу президента Буданов. Ну, через те, що оскільки Буданов пішов з ГУРа, СБУ тепер вирветься на перший план, і Буданову буде не дуже приємно, типу, спостерігати за успіхами служби. Ну, може мати місце така думка, але мені здається, це все ж таки не той випадок. Чому? Тому що, ну, принаймні у Малюка з Будановим були нормальні відносини, робочі. Конкуренція між службами, вона навіть може приносити певні плюси, якщо вона, звісно, не виходить за певні межі, за певні рамки. Але може бути позитивною, тому що це спонукає кожну службу робити щось нове, щось цікаве і дивувати неприємно, звісно, ворога. Але логіка тут більше, мабуть, полягає в тому, що в Офісі президента вирішили таким чином взагалі, ну, все перевісити на Малюка з точки зору того протистояння між НАБУ і САП і, власне, Офісом президента, де Службі безпеці України намагалися відвести певну роль, і ми пам'ятаємо ту прес-конференцію Малюка, на якій він явно себе дуже некомфортно почував, і йому не сильно хотілося ці речі якимось чином коментувати. Ну і, мабуть, все ж таки той факт, що Малюк поступово почав відходити від цього конфлікту, максимально дистанціюватися. Ну і це може бути навіть відкладений удар Єрмака, хоча, мені здається, причина все ж таки головна не в цьому, оскільки Єрмак хотів Малюка зняти ще до своєї відставки, бо він вважав, що Малюк повинен був захищати його і Офіс президента від нападок антикорупціонерів, а Служба безпеки цього не зробила. Тому є отакий варіант, що давайте все перекинемо на СБУ, скажемо, що це вони були ініціаторами тієї історії, ну і от ми, власне, Малюка звільнили. Мені здається, що тут певну роль зіграла непоступливість колишнього вже очільника Служби безпеки України і його небажання, саме небажання бути дуже уважним до якихось політичних моментів, і політичних мотивів, політичних натяків, які долунали зі сторони Офісу президента. Тому що, по великому рахунку, Служба безпеки повинна займатися іншими питаннями, що вона і робила. Ну і тут є ще одна логіка, ну вона, як на мене, схиблена, але це логіка, на яку президент і Офіс президента мають, звісно, право, тому що вони вирішують цю ситуацію, ну конкретно президент. Якщо він вже починає перебудовувати всю структуру, він вважає, що жодна людина в цій структурі, в його вертикалі, він відносить ці конкретно відомства там і міністерства, в тому числі до своєї вертикалі, жодна людина тоді там не повинна залишатися на своїй посаді, тому що відбудеться її укорінення, і її потім неможливо буде сковернути, зняти, і вони почнуть відігравати якусь там особливу роль тоді, і з ними дуже складно буде якось взаємодіяти. І тому, якщо він вже знімає Буданова, перетасовує кадри і ставить, до речі, на місце Буданова людину, яка Буданову, м'яко кажучи, не подобається, це теж показова історія, то це треба робити і з іншими органами. Тобто показати, що він повністю перебудував всю систему, і ця система буде займатися якимись там іншими питаннями, дуже цікавими питаннями, Ну, власне, збереження Зеленського при владі. У мене зараз вже немає інших варіантів, чому це відбувається. Якщо там ще вчора, позавчора без СБУ можна було говорити про спробу якось оживити систему, підвищити її ефективність, перезапустити, модернізувати. Зараз очевидно, що ця система будується таким чином, щоб Зеленському владу максимально спробувати зберегти. І саме тому він з одного боку роздає нові посади, з іншого боку обставляє нових людей на цих посадах іншими людьми, які не в дуже гарних відносинах з цими новопризначеними перебувають. І ми це бачимо як на рівні ГУРа, Офісу президента, міністерств, відомств, так і на рівні, власне, СБУ. Чи є від цього користь для країни? Ну, це дуже таке, знаєте, питання сумнівне, тому що і Буданов, і Малюк, вони точно були ефективні на своїх попередніх посадах і могли принести багато користі Україні, хоча є думка про те, що треба теж було якусь нову кров туди внести і дати якийсь там певний поштовх розвитку цих систем. Чи вийде це на практиці, поки що це питання відкрите. Є, звісно, і дві конспірологічні теорії. Про одну ми згадували, це теорія про наступника, так би мовити, і тут для забезпечення цього транзиту треба, ну, в тому числі пройтися по всім спеціальним службам, щоб вони не виступали проти, не заважали, а тільки підігравали. Але ще є інша версія, що це взагалі схоже на історію, при якій Зеленського просто приберуть, грубо кажучи, і він зараз, от вибудовуючи таку систему, по суті, іде на поводу у, наприклад, американців. Ну, конспірологію дуже сильно тут, так би мовити, ну, прям смердить, давайте відверто будемо говорити, і <clears throat> Зеленський не схожий на людину, який готовий просто так віддати владу, але принаймні, чому ми цю теорію згадали, тому що, ну, цю версію, тому що, виступаючи з іншими мотивами, ставлячи собі інші цілі, Зеленський, по суті, може створити таку ситуацію, коли всі ці люди, яких він переставляє, вони в якийсь момент, ну, не надто захочуть вписуватися за нього і робити все для того, щоб він цю владу зберіг. Так чи це не так, ми побачимо, тому що, як мінімум, ця система, ну, 2-3 місяці, давайте так скажемо, буде мати певний кредит довіри, в тому числі і від суспільства, це важливий дуже момент. Хоча цікаво буде подивитися на реакцію на відставку Малюка в соціологічних опитуваннях. Так от, певний кредит такий довіри буде, наскільки вона за ці 100 днів умовно зможе себе реалізувати, ну і буде безпосередньо впливати тоді на майбутнє Зеленського. Він робить таку фінальну ставку, він сподівається, що оце тасування колоди дасть якийсь результат і дозволить йому зберегтися в політичній системі. Так, чи це буде чи ні, ну, подивимося, коли всі ці кадрові ротації завершаться і, власне, система почне працювати. Тому що може бути і так, що нічого екстраординарно нового не відбудеться, і вона і надалі буде перебувати в тому стані, в якому була за часів Єрмака. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!